Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми розпочнемо проходження новенької, чудової та дуже холодної гри Frostpunk 2. У грі є офіційна українська локалізація уже на релізі, що є дуже і дуже круто, і за це розробникам окрема величезна подяка. Тож, погнали до історії. Це сюжетний режим, і почнемо ми з прологу. У 1887 році світ замерз на смерть. Цивілізація розвалилася. Занепадаюча Британська імперія побудувала генератори для підтримки міст, куди евакуювалися люди. Міст, які стануть останніми на землі. Важке випробування вплинуло на всіх, хто вижив. Незалежно від того, чи тулилися вони до генератора, чи намагалися вижити просто неба на крижаній землі. 30 років по тому вони стали зовсім іншими людьми. Беремо рівень складності намісник і погнали.
Can you hear us? Captain!
Do you hear us?
A generation ago, we fled the crumbling British Empire as the world froze around us.
Покоління по тому ми покинули зруйновану Британську імперію. Поки світ навколо нас замерзав.
I held
Я тримав на собі Нью Лондон.
New London together. United,
Разом ми пережили 30 років білої пітьми.
we survived 30 years of whiteout. But the world around us
Але світ навколо нас вимер.
is dead, empty.
Спустів.
Right.
Він чекав на господарів.
The city grows.
Місто росте, загниває.
Fester.
Merely surviving is not enough.
Недостатньо просто боротися за виживання.
We have to expand.
Ми повинні розширюватися.
After all, it's us who survived the end of the world.
Адже саме нам вдалося пережити кінець світу.
It was us who survived.
Yeah.
Так.
Now.
Що далі?
Оцей вуйко – це ми з Frostpunk першого. Угу. Живіть тепер з цим. Мандрівники. Ми роками блукаємо крижаною пустелею. Багато хто з нас не пам'ятає світу до великих морозів. Насувається чергова біла пітьма. А ми знову дійшли до старої машини. Ми покладатимемося на піч, яка зігріватиме нас під час завірюхи. Раніше ми завжди накопичували достатньо запасів до білої пітьми. Але наша чисельність із роками зросла, забезпечувати всіх стає важче. Пролог. Мандрівники. Уламки старого дредноута ховаються під товщею снігу, але в розкиданих вагонах досі зберігаються ресурси. Спочатку необхідно розбити лід, щоб дістатися до одного з нафтових вагонів і побудувати видобувний район. Тоді ми зможемо увімкнути піч дредноута для обігріву. Ми розтопимо піч заново. Так, чудово. Щодо графіки. Графіка в грі доволі приємна. Тут навіть можна <clears throat> зближуватися на об'єкти, але це ми потім побачимо. Наразі йдемо до морозобійної зони і починаємо бурити до нафтової свердловини. І заодно можемо десь сюди ще треба буде пробуритися, так? Он сюди. Все, буримось. Виїжджають машинки. Де вони там? А, на паузі. От вони, буреломи. І починають бурити кригу таким чином, щоб ми тут змогли вільно пересуватися. По ресурсах у нас є обрізки від населення, індивідуальні внески 20, прибуток 20 штук. Що воно таке, хрін його знає, але дуже цікаво. Плюс є збірні конструкції, це типу інструменти, це є прихисток, це є кількість будиночків, нам бракує, це є їжа, ну і тут ще будуть інші ресурси, але це вже буде згодом. Так, нам треба прибрати лід на шляху до нафтового вагона і розпалити піч. Ми це, звісно, зробимо. Одразу ж беремо видобувний район БИМЦ. Раз. Ті поки що бурять нехай до другого вагона. Бо нам все одно згодиться туди пробуритися. І заодно отут нехай Прочистять, воно нам теж буде потрібно. Тому що ми сюди зараз будемо ставити житловий район. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Бам. Це має бути добре. Людей нам вистачає, ось тут є люди, загальна кількість населення, але робоча сила – це лише частина з усіх людей, які в нас є, можуть працювати. Ну, там, типу, пенсіонери, діти і таке інше, які не виконують жодних функцій. Нафта! Наші люди тішаться, знаючи, що по трубах тече густа чорна маса. Корпус цієї старої установки – свідчення випробувань, що випали на нашу долю. Але що важливіше, вона наш порятунок на час бурі. Вона вже допомогла нам пережити не одну білу пітьму. І зробить це знову. У нас є нафта, а значить, піч працюватиме. Виберіть рештки дредноута, щоб отримати доступ до керування піччю. Після ввімкнення піч дредноута автоматично перетворить нафту на тепло. Бум. Все, включили. Піч розпалена. У нас достатньо нафти, щоб покрити поточні потреби, але мороз все одно торкнеться наших людей, якщо вони не отримають належного притулку. Житло – найкращий захист від холоду. Якщо побудувати його в безпосередній близькості до інших домівок або до самої печі, однак для будівництва нам знадобляться збірні конструкції. Дещо ми принесли з собою, решту доведеться дістати з уламків вагона. Ага. Бамц. Так, нам треба, поки ми можемо ще, одразу туди все побурити, щоб ми мали уже готовий доступ до харчів і тому подібних цінних ресурсів. Бо нам це буде дуже і дуже потрібно трішки згодом. Прям супер потрібно буде. Так, один район, і нам треба ще один район, але у нас бракує обрізків. Накопичиться, нікуди вони не дінуться. Очевидно. Так, нафта в плюсі, добре. Температура ось тут у нас показує, зараз мінус 20, і за 2 дні, чи скільки там буде зниження температури. Відповідно, зі зниженням температури нам треба буде більше нафти. Так, в принципі, зараз людей ми всіх мали б розселити, сподіваюся.
Видобувний район. Давайте ще одну нафтову свердловину. Вона тут точно зайвою не буде. Ага, складу немає, складу немає. Склад десь я тут бачив. Центр зберігання продовольчих харчів. Вимоги 100 робочої сили, місткість запасів, місткість продовольчих складів, збільшено ймовірність попит на робочу силу у сусідніх продовольчих районах зменшено. Ага. Тобто є резон оце ставити біля продовольчого району. Окей, розберемося. Так, щодо зближення. А, тут немає. В пролозі немає. Потім тут буде кнопочка, яка дозволить наблизитися до того чи іншого будівлі. Ми забезпечили наших людей теплом і дахом над головою. Тепер слід зосередитися на наближенні білої пітьми. Перш за все, ми повинні звільнити від криги невеликі ділянки родючого ґрунту, придатні для вирощування їжі. Далі необхідно розмістити запаси в легкодоступних сховищах. Діяти треба без зволікань, щоб ніхто не встиг померти з голоду. Так, у нас купу часу. Продовольчий район зараз теж буде готовий. Продовольчий район, так. Тиньк-тиньк-тиньк. Це що коштує обрізки? Обрізок. Бракує обрізків. Катастрофічно, причому бракує обрізків. Так, туди ми пробурилися. Є. До тих всіх районів ми пробурилися. Так, з їжею у нас бідося. Але нічого, ми зараз впораємося з тим всім ділом, і нам треба ще один житловий район, бо бракує прихистків. А розширити ми ті райони не можемо. 40, ні, 40 треба 60 обрізків. У нас приріст 20. Ще треба... Ага, у нас тут не пробурено, блін. Бо людей нам треба буде багато просто для виробництв подальших. Ми подбали про своє безпосереднє виживання. Тепер необхідно запастися якомога більшою кількістю їжі, поки біла пітьма не змусила нас шукати укриття. Для цього нам потрібно, щоб виробництво продовольчих товарів перевищувало наш поточний попит на них. Я поняв. Зараз ми перше побудуємо житловий район ще один. Угу. А, ні. Перше таки буде продовольчий район.
Тому що тут ще вони працюють над тим, щоб тут все впорядкувати. Так, є, зачистили. Нам треба 60. Є. Раз, два, три, чотири. 5, 6. Бам. <clears throat> І всі будуть мати житло, ніхто не буде хворіти, всі будуть працювати. Це теж дуже важливо. Чим більше робочих рук, тим краще. Так, все, накопичимо 237 тижнів. Ну, очевидно, що це забагато для нас наразі. Фінан Кел, 42 роки, садівник, насипає пісок у долоні. Ми знову наступаємо на ті самі граблі. Ґрунт виснажується. Ще пару років і не буде сенсу ставити теплиці. Де тоді вирощувати їжу? А врожайність така низька, або ми впровадимо екстрені зміни, або затягнемо паски. Інакше продуктів просто не вистачить на всіх. Так, нам треба затягнути паски. Так, це треба сюди нажати. Вони будуть менше жерти. І буде швидше видобувати їжу. 154 тижні. Якщо ми ще побудуємо тих два, що в нас тут є в доступі, недалекому, тобто один тут і один тут, нам, в принципі, мало б вистачити часу, плюс ще можна екстрені ці от брати, екстрені зміни. Бам. 118. Тобто, ми навіть двома можемо відбитися, але нащо себе так перенапрягати, правильно? Тим паче, люди в нас є, все ми мали би нормально встигнути. А, збірні конструкції, ми їх видобуваємо? Так, видобуваємо, добре. Давайте туди. Так, народ трошки незадоволений екстреними змінами, але що ж зробиш? Ми по-інакшому не встигнемо. 95 тижнів. Краще, краще. Зараз ще це добудуємо і, по ідеї, будемо нормально на розслабоні встигати. Наперекір стихії. З кожним днем вітер дужчає. Він невпинно обрушується на будівлі, руйнуючи конструкції з кожним поривом. Без матеріалів для усунення пошкоджень райони прийдуть в занепад. Що більше ми будуємо, то більше матеріалів нам потрібно. Такий світ, в якому ми живемо. Так, зібрати більше матеріалів. Збудувати видобувний район на родовищі вагон. Технічне обслуговування. Вагон, технічне обслуговування. Це ось це? Та вагон. Ми якраз туди побудувалися. То ми собі зараз можемо це дозволити. Ага, в нас не вистачає ось цього. Треба трошечки більше.
Є. Так, 91 тиждень по їжі. Давайте, давай, запускай цей. 51, тобто має... А, все, ми типу встигнемо. 51 тиждень, у нас ще навіть залишиться трохи часу в запасі. Містичний символ, спадщина капітана. Член нашої морозобійної бригади виявив замерзлі останки людини в пошарпаній формі. На його нашивці на плечі написано «Розвідка Нью-Лондона, третій взвод». Також на ньому був відмінний знак. Деякі старці стверджують, що він належить військовій організації, тоді як інші кажуть, що він має релігійне значення. Можливо, ви чули про цей Нью-Лондон раніше і можете вирішити, хто правий. А, віру, у нас була церква прямо біля борделю, там все було нормально порішали, у нас була прекрасна віра, так що там все як має бути. Так, по їжі ми в плюсі, це дуже добре. Прям чудово. Туди. Нам треба буде просто ще нафту потім видобувати. У нас то плюс 5, але видобувний район 125, але ми не накопичуємо, на жаль, бо немає складу під нафту. Так, родовище майже вичерпано. Ну, ми якраз вчасно нове запустимо. А чекай, це матеріали. Гарна робота. Ми зібрали достатньо матеріалів для підтримки районів. Час зосередитися на заготівлі їжі на період білої пітьми. Класно. Нам треба туди ще зараз пробурити. А туди вони що, не пішли, чи що? Типу я два рази можу зачистити, чи що? Дивно, дивно. Щоб жили інші. Трея Клегорн, 62 роки, швачка. Коліна болять, пальці так задерев'яніли, що я не можу тримати голку. У мене було чудове життя. Мені тепло на серці, коли я бачу маленьких Бетті Джейкоба, які граються біля вечірнього багаття. Але, можливо, це кінець. Я розмовляла з іншими старцями. Якщо дійде до цього, ми підемо. Я не дам своїм онукам голодувати. Дехто готовий пожертвувати собою, щоб зменшити обсяг необхідного продовольства. Та, в принципі, в нас все норм. Зараз ми ще одну екстрену зміну введемо ось тут. І все, і взагалі буде все шикарно. Тепло. Незадоволено. Ну, що я зроблю?
А, похолоднішало. І ще похолоднішає трошки. Неприємно. Продовольчі склади. Склади майже заповнені продуктами, але на період білої пітьми цього мало. Потрібні безпечні сховища, де можна зберігати наші пайки. Збудувати центр запасів їжі, щоб збільшити обсяг запасів продовольства. Ага. Бо запас їжі ж теж не резиновий, очевидно. 50 обрізків, 80... Ну, це ми все зараз теж зробимо, це нормально. Мали б встигнути. Оце ми можемо розібрати, в принципі, отримаємо необхідні нам ресурси. Цей район більше не продукує нічого, тому немає сенсу в ньому. Так, здивований побачити тюленів. Тюлені! Я не вірю своїм очам. Ми їх не бачили ще до великих морозів. Як вони вижили? М'яса там вистачить, щоб усіх нагодувати. Ми врятовані. Та чи вбивати їх, якщо Господь дозволив їм пережити кінець світу? Колонія тюленів може допомогти нашому продовольчому виробництву. Угу. Так, нестача збірних конструкцій. Щоб отримати більше збірних конструкцій, побудуйте видобувний район. Знаю. В процесі, в процесі, не переймайтеся. Так, тут ще є їжа одна внизу. Але ми, в принципі, і так випереджаємо графік, тому все good. Так, давайте чик. Так, 20 хворі одужали, класно. Це працює. Там розібрали, все. А тепер нам треба центр зберігання продовольства. Якщо ми побудуємо тут, то воно ще й зменшить кількість працівників, які там треба. І плюс нафта. А, на район ми все одно не можемо поки побудувати ще. Але ми можемо поки що... Блін, не. Стоп. А я тут... Може, я тут же розвідував, чи я тут не розвідував? О, якщо ми тут почнемо, то ми тоді досягнемо цілі. Во. Все. Оце останній ресурс, до якого ми не дісталися. Ні, тут ще є тюлені, але тюленів ми, напевне, не будемо рухати. Нам і так центр зберігання продовольства заповнений. Йой.
30. Ну, у нас все одно є надлишок часу. Все добре, все чудово, все чудово. Так, у нас ще 70 людей. Холодніший сезон, попит на тепло збільшився. Так, тепло пішло в мінус, треба ще одну тут нафтову видобувний район тут. Так. Якраз буде добре. Так, скільки тут людей працює? 180, а тут? 200, тобто 20 людей. Але тут працює 100. Тому, але все одно 20 зекономили, 20 це є 20, як не як. Ми можемо, наприклад, ще один видобувний район. Ні, по їжі ми не можемо. Поки що. По цьому нам не треба. Все, нафту майже добрали нафту. Але там буде далі ще більше похолодання, що не дуже добре. Розмістити продовольчий район біля колонії тюленів. Я не впевнений, що я це хочу робити. Ага, в нас немає більше навіть працівників для цього. Але ми можемо продовольчий район тут поставити. Ще якраз залишки наших працівників можуть це собі дозволити. Ой, тут майже вичерпане родовище. А, тобто неможливо зібрати 40 тисяч їжі, виходить, так? Біла пітьма наближається. Люди в таборі нервують. Вони хвилюються, що ми не зберемо достатньо продовольства вчасно. Мисливці звинувачують нас в ігноруванні колонії тюленів і стверджують, що вони могли б забезпечити достатньо продовольства для всіх. Зараз для цього надто пізно. Багато старців зголосилися піти морозною стежкою, щоб не витрачати наші ресурси. Їхня жертва суттєво скоротила б потреби на час білої пітьми. Що нам робити? Ну, ми фактично, я так розумію, не можемо заповнити 40 тисяч їжі, не вбиваючи тюленів. Окей, відпускаємо старців. 25 тисяч їжі. Треба, і ми виживемо. Взагалі легко здобудемо 25 тисяч їжі. Хоча, може, ми би і 40 здобули. Та ні, 3,5 тисячі тут. 3,5. 23, 16. А, ні, вистачило би. Ай-яй-яй, ну ладно. Ми б змогли, напевне, докачати, але вже як є. Нам вдалося, ми запаслися достатньою кількістю їжі, щоб пережити білу пітьму. Розвідники завершать останнє приготування до приходу шторму. Треба подбати про обігрів наших людей. На цей час ми впораємося. Угу.
Все, дочекайтесь білої пітьми. Ну, у нас ще 28 тижнів, ніби. Трохи багацько. А, ми все, знов повністю їжею забилися. Угу. Так, там район деактивуємо. Центр жратви поставимо ще біля, ну, біля житлового району, там теж, типу, потрібна їжа. А там той зараз запустимо. От так, отак. І всім добре. А що тут 400? Так, ті райони все. Ну да, ми би не зібрали 40 тисяч. 30 тільки. <clears throat> 6 тижнів. Так, ми б <clears throat> пролетіли, якби не відправили наших старше покоління дорогою смерті. Біла пітьма вже тут. Виживання через жертву. Коли на табір налетіла біла пітьма, мандрівники були готові, принаймні ті, які залишилися. Вони тулилися один до одного, поки завиваючий вітер торохкотів по іржавому корпусу. Оскільки існує колонія тюленів, на яких можна буде полювати протягом багатьох років, мандрівники почуваються впевненими в майбутньому. Від тих, хто зголосився піти морозною стежкою, не залишилося і сліду. Кажуть, вони пройшли прямо по снігу через ворота раю. Мандрівники були стомлені, але сповнені рішучості продовжувати подорож. Вони моляться про день, коли білій пітьмі настане кінець. Завірюх стає усе менше. Можливо, одного дня їхні молитви будуть почуті. Ми вижили. Ми пережили кінець світу. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та телеграм-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!
Старий капітан мертвий, Нью Лондон ослаблений. Мало їжі, можливе перенаселення, закінчується вугілля. Люди прагнуть майбутнього, про яке варто мріяти, але чи буде воно однаковим для всіх? Збережіть місто. Або будьте з ним до самого кінця. Розділ перший. Вугілля закінчилось.